Над нами сонце і світлі мости. Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу, не питайте, для чого і любіть нас такими, як є.
Ніде не блукають. Моєї країни чудова є влада, про неї в народі складають балади. Працює і працює зранку до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. В моїй Україні не плюють на підлогу.
Де мої слуги, де мої факіри, де мої змії, де мої шкіри, де вони кати, де вони звірі, де вони засіли? Ага, де вони засіли? Ага, де я і куди?
The sun's down, let the night break into, leaving me bound to you. Can't get enough of you. That moment is now. Take me inside of you, flying away with you, diving deep into you. And when the sun's down, let the night break into, leaving me bound to you. Can't get enough of you. That moment is now. Take me inside of you, flying away with you, diving deep into you. Feel the light.